Вмотивовані, відповідальні та комунікабельні. дев'яносто чотири вакансії патрульних інспекторів відкрила патрульна поліція Кропивницького. Майбутні кандидати вже від сьогодні можуть реєструватися на офіційному веб-порталі. До поліції набирають громадян України віком від двадцяти до тридцяти п'яти років, які мають середню або вищу освіту та водійські права категорії Б, розповів начальник управління патрульної поліції Антон Цюцюра. Конкурсний відбір складається з п'яти етапів. Майбутніх копів тестуватимуть на загальні навички та перевірятимуть фізичний і психологічний стан здоров'я. Після цього на них чекає співбесіда під прицілом відеокамер.
Корупційні ризики максимально всі виключені. А саме, е, тестування щодо фізичної підготовки буде зніматися на декілька відеокамер. І кожен кандидат може оскаржити е, свої результати. Кожні е, співбесіди з кандидатами проводяться в спеціально в виключених, спеціально відведених для цього кімнатах, е, де також буде е, проходити аудіо-відеозйомка.